Ну, окей, давайте факт про мене. Я народилась двадцять другого квітня. А, двадцять другого квітня народився ще Вирастюк і Ленін. І знаєте, люди зазвичай шукають щось спільного, але ну, я, я ні машину ні штовхнути не можу, ні революцію організувати. Не знаю. А, розповім одну історію. Якось ми з моїм молодим чоловіком а, вирішили поїхати за місто. Наш вибір впав на Витачів. Хтось з вас був у Витачеві? Катя хлопає. Так, так, це те саме інстаграмне місце з просто чарівним видом на Дніпро, а, пекарнею і хлібчиком за двісті гривень. А, ну, хліб за двісті гривень. Чому б і ні, подумали ми. Просто ідеальний день для того, щоб поїхати дивитись на Дніпро і їсти хліб за двісті гривень. Подивились на Дніпро, поїли хлібчика, повертаємось до автівки, як раптом повз мене проїжджає авто. А, ну, то було не просто авто, то просто, і то не моя особиста думка, Нікіта, а, то був чорний жахливий мерс з дев'яностих, так? Він проїжджає попри мене і забруднює мою сукню. Мою білу сукню. Можливо, для вас це нічого особливого, але для мене він розбудив мого внутрішнього гопніка. І тут я захотіла вибачень. Адже тільки з ними моя сукня відпереться краще. Рішучим кроком я йду до нього, щоб сказати, що не гоже бути таким йолопом. Так, коли я ношу сукні, я використовую слова типу негоже, йолоп, ахінея. Е, підходжу до нього і показую, ну, що він опустив вікно. Але щоб ви розуміли, стан того, е, того автомобіля е, було ось так. Поки оце все відбувалося, в моїй голові генерувались ідеї, що ж йому сказати. І перше, що до мене прийшло, це я приїхала сюди дивитись на Дніпро і бити їбало. Як бачиш, на Дніпро я вже подивилася. Але вмить я опанувала свої емоції і сказала: шановний. Але ви ж знаєте, оце українське шановний, ну воно ніколи не закінчується чимось хорошим. І я продовжила. Шановний, можете їхати обережніше, будь ласка, ви мені сукню забруднили.
А на що він мені відповідає? Я зараз вийду і розповім тобі, як з людьми потрібно спілкуватись. А, в той момент я ще не могла оцінити його зовнішнього вигляду, але я чітко зрозуміла. О, у нас тут джекпот, долбойоб на базі. І я продовжила. Кажу, не потрібно мені нічого пояснювати, просто їдьте обережніше. І він мені повертається і каже, та я тут весь район тримаю. І я думаю, о, місцевий пес-патрон, здрасте. А, пес-патрон, да-да. Я думала заспівати, але ну, якось голосом такого немає гарного. Він, він до мене звертається і каже, клич свого мужика, я зараз розповім по чоловік, по-чоловічому, як зі мною спілкуватись потрібно. Але мій внутрішній гопнік не заспокоївся. Я кажу йому, чуєш, чел, я тобі без мужика в'їбати можу. І знаєте, в той момент мені стало якось образливо, адже ну невже я так мило розмовляю, чи настільки мило виглядаю, що навіть е, такі дебіли мені в'їбати не хотять. А, в мене не було ні хука справа, ні хука зліва, але позаду мене стояв мій хлопець. А, а, в нього є одна особливість. А, він коли мовчить, він виглядає ну дуже загрозливо просто. А ще він широкоплечий. А ще він два метри росту. А ще в нього є секрет. Він широкоплечий двохметровий бусинка. Е, тому в той день я великих надій на нього не покладала. А повертаюсь до нього і кажу, поїхай додому, тут повний довбойоб. І прикиньте, наш тримач району образився. Образився і своєю автівкою перекрив, на, пере, пере, перекрив виїзд нам. А, ну от знаєте, в, в кожної людини є якесь своє тригерне слово, так, на яке вона реагує. Наприклад, люди, які дуже худі, вони реагують на слово дрищ. А люди, які дуже низенькі, реагують на слово шпендик. Не знаю. Катя, вибач.
А наш герой тригернувся на слово «довбойоб». Хоча доволі дивно, він був ще й тупий. А ви мене запитаєте, ну от чому довбойоб? А я вам відповім, він виглядав як довбойоб. Ну, по-перше, на ньому були одягнуті бріджі. Да-да, це ось ці, які закороткі для штанів і задовгі для шортів. Це були не просто бріджі, це були джинсові бріджі. Це були джинсові бріджі з підкатом. Це були джинсові бріджі з підкатом в клітинку. І ось цей весь образ доповнювали макасіни і барсетка. Ну, от і вся гроза району. Е, він продовжував нам погрожувати, і серед слів було слово «кабзда». В мене таке відчуття, що воно йшло в комплекті з машиною. Е, далі він щось бормотав, говорив, що зараз приїдуть його кенти і нас порішають. І в той момент я подумала, ну, ну, ну от якщо вони, ну, твої друзі, якщо вони схожі на тебе, то це виглядає як? Вони приїдуть, будуть сидіти в своїх автівках і кричати: «Ей те, я зараз як вийду, тобі кабзда!» Ну, а якщо, якщо в них ще й такі машини, то, ну, а вдруг вікно не спуститься і ми нічого не почуємо. І це ж виходить, якщо вони такого стану, то одні не заведуться, а інші просто заглохнуть по дорозі. І скільки нам їх чекати? А, з кожним словом в нашу сторону його заслуги та посади збільшувались. А, спочатку він тримав район. Потім він був працівником Нацполіції. І далі я думаю, ну, а що буде далі? Можливо, він буде правою рукою Волан-де-Морта? А, він продовжував кудись телефонувати. А, ну, ми думали, що він телефонує своїм друзям. Як виявилось, він телефонував в поліцію. Можливо, в поліції в нього є друзі. Ну, ось ці, знаєте, які спочатку кент, а потім мент. А ми зі своєї сторони також зателефонували в поліцію, ну так, щоб врівноважити сили кожному по поліцейському.
А, Петрі, приїхав патрульний наряд поліції, а, вони, оцінивши всю ахінею цієї ситуації, да, ахінея, пам'ятаємо, да? А, вони навіть не вийшли з машини. Патрульні закінчили брати в мене свідчення, вимкнули камеру і сказали: ми навмисно їхали довше, щоб поржати. І, звісно, вам цікаво, чому поржати. Виявляється, наш місцевий тримач району телефонував їм кожні десять-п'ятнадцять хвилин і говорив: їдьте швидше, жінка в білій сукні погрожує мені. А біля неї кремезний мовчазний чоловік. Е, далі мені поліцейський каже, ну, а прикинь, ким він працює? І я така, ну, ким? Він адміністратор охорони супермаркету. Тобто налякати він може не пробитий на касі багет? А після патрульний нахилився до мене і каже: знаєте, а ви могли йому в'їбати. Кажу, знаю. Але ви бачили, в чому він одягнутий? Йому в цьому житті вже нічого не завадить. У мене все, дякую.